Доброго дня, друзі! Сьогодні я, як і обіцяла, ми дивимося далі тему України та Росії. Вона велика, масштабна, тому буде складатися з декількох частин. Сьогодні я хочу розглянути з вами далі. В голові не вкладається, як рішились, як змогли, чому пішли Росія на нас. Чому? Вони нас ненавидять. Не просто як людей, а нашу націю ненавидять. Ця ненависть висіла давно в повітрі, тобто воно держалося до певного моменту, поки підійшло до цього конфлікту. Пішли вони несподівано, тому багато хто не зміг пророкувати цієї війни. Багато хто не бачив того, що ця війна буде, тому що вони пішли несподівано. Да, вони готувалися до неї, готувалися роками. Вони будуть вкладати всі кошти для того, щоб добитися своєї мети. І вони будуть, що я хочу сказати по цій карті, поки з усією ненавистю і далі знищувати наш народ. В основному, якщо ви помітили, працюють вони по датах. В основному і дати бувають там числа, або це зв'язане з лунами. Тобто я сюди можу донести й те, що з якої-то магічної сторони вони використовують свої сили або вираховують свої, як би мовити, щасливі або удачні для них дати. Але вони не задоволені своїми діями навіть даже по цих датах. Далі вони дойдуть до такої ситуації, що будуть зв'язані по руках і ногах, і вони нічого не зможуть вирішити, конфлікт буде доходити до кінця любим путем. І ще одне, що випадає, що в цьому конфлікті заінтересовані три ключові фігури. Так, що нам ми не змогли б все одно минувати цієї війни. Їхня ненависть не дасть нам покою жити ні одного дня. Так, як зараз справи у наших ворогів на фронтах? Мені цікаво, як зараз. Хтось заробляє кошти на війні з їхньої сторони. Ці кошти він заробляє, але дуже багато жертв у них. Він не жаліє простих людей, яких призиває на цю війну. Невдоволений. Ця людина дуже обурена всім. Більше всього, виходить, що в них там заправляє одна ключова фігура. Далі буде він зважені професійні дії предприймати. Знову ж таки дивимося, опять луни, опять негативні дати, які можуть обкидувати всю Україну там ракетами. Але він зовсім знову опять залишатиметься незадоволений. Незадоволений до такої стану, що навіть в нього будуть проблеми зі здоров'ям.
Те, що вони роблять, те, що він робить, і зараз у них на фронтах немає надії на майбутнє, на їхню перемогу. Знову ж таки, мечі перевернуті, так як і в першому розкладі, тобто війна дойде все одно до свого кінця. І дойде дуже скоро, може навіть так, як не вони сподівалися, вона може швидко закінчитися. Оце карта нетерпіння, тобто швидко, майже за один скачок війна може закінчитися. Тепер ще одне питання, яке турбує мене. Чим закінчиться ця війна для Росії? Чим вона закінчиться? В цій війні, як я й говорила, заінтересовані декілька осіб. Сам би Путін би не пішов. Він заручений підтримкою таких людей, які не фігурують навіть в новинах. Він закінчиться все тим, що розвалиться їхня держава. Ось о карта. Страшний суд. Загине дуже багато людей у них. Розвалиться вся їхня держава, вся їхня система. І ще одне оце, що король посохів мені випадає. Я можу бути неточною, ну, зробити помилку, але мені здається, що це не живий Путін. Настоящий Путін давно помер. Його покровителі, тобто він працює на когось, хто ним управляє. Жде Росію повний розвал, повна розвалена башня, навіть так, як вони не очікували. Вони прораховували всі ходи, вони знали, що буде з їхньою державою в разі поразки, в разі їхньої неперемоги, але такого розвалу, як вони очікували, буде ще більше, їм буде ще гірше. На цьому все. До слідуючої зустрічі. Буде багато питань, будемо розглядати. Всього найкращого.